Так, машина ЗАЗ Сенс, як саме проще підключити проводку на фаркоп. Дивіться, зняв я пластик боковий, цей, що закриває кришку стопа, щоб було удобно. І дивіться, щоб не розбирати там, тут провода всі не шукати. Можна просто підключитися. Це я викрутив лампочку верхню на стоп. У нас виходить красний. Це плюс стоп, коли нажимаєш на педаль тормоза. Такий він світло-світло-голубий. Це плюс на габарити, коли включаєш світло. І чорний мінус. Тоді поворотники. Так, дивіться, щоб підключити правий поворот. Все, я його зняв. Дивіться, тут правий поворот жовтий і чорний так само. Жовтий плюс. Він заходить в таку фішечку. І з фішки жовтий видно, ось жовтий, переходить в синій. Тут синій один. Ми проходимо по машині. З цієї сторони знаходимо синій, ось я його знайшов. І щоб не там підключатись, ми підключимося тут. Ну, щоб поближе були всі провода. Плюс, якщо вам потрібно, наприклад, підключити, ви захочете ще підключити задній ход лампочку, так само знаходите. Тут чорний, білий, білий, ну такий не білий, більш розовий. У мене верхній переходить, якщо буде видно, в розовий. Знаходимо тут його, ось він розовий. І його можна так само підключити до прицепа. Ну, я не буду підключати, мені не потрібно. Масу візьму, можна од рами де-то взяти, ну я візьму прям от лампочка від верхньої, тут виходить чорний маса. В принципі, основне габарити, повороти і стоп у вас буде працювати.